Доброго дня! Сьогодні на огляді свердло ступінчасте по металу H S S сорок два сорок один, металевий колір. Свердло призначене для сверління і зняття фаски в металі та нержавкій сталі. Виготовлено із швидкозрізальної сталі. Так, як бачимо, тут є діаметри свердління позначені. Тут діаметр чотири і сім в цій частині, дванадцять і дев'ять, тринадцять і нуль міліметра приблизно. Замовити дане сверло ви можете у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.